Розпочинаємо пошиття сукні 3134 з того, що розмічаємо нагрудну виточку на пілочці, зшиваємо її та запрасовуємо вниз. Оцей отвір по пілочці треба вирізати досить обережно, щоб у нас оцей відрізочок залишився 1 см. Це дуже важливо. Далі потрібно вирізати крайку 1,5 см шириною, довжиною 4,5 см і посилити оцей відрізок. Потім ми беремо підборти. Підборти у нас проклеєні, стоять отак от надсічки дві. І ми по цим надсічкам запрасовуємо, створюємо планку. У нас буде така цільнокрійна, суцільнокрійна планка із підбортом. Тепер потрібно пришити підборти до пілочки. Яким чином ми це робимо? Оце у нас отак планка, ось у нас лице планки, отак підборт і планка. Нам потрібно скласти підборт лице з лицем, з пілочкою, отаким чином, і пришити чітко сантиметровим швом. Можна отут поставити крапочку, відмітити сантиметровий шов внизу, сантиметровий шов збоку, і до цієї точечки нам треба дошити. Так само ми пришиваємо і іншу сторону. Перед тим, як ми пришиваємо підборт, нам треба обметати оцю сторону підборта, щоб нам потім було зручніше працювати. Тепер вже пришиті і права, і ліва сторона, і потрібно розсікти отак в кутик припуски. Розсікаємо дуже обережно, і я не дорізаю завжди десь, ну, майже там пів міліметрика. І цю, і цю сторону. Нам треба не захватити сам підборт. Так, тепер права планка у нас буде зверху, значить, ми її зверху і залишаємо, накриваємо ліву планку, відвертаємо, припуски вивертаємо і отак пришиваємо із кутика в кутик. Отак пришиваємо. І потім оцей зріз обметуємо.
Готова планка, я її попрасувала, припуски загорнула на пілочку. Потім, коли вшиємо каптур, дамо тут оздоблювальну строчечку, і у нас буде така планочка з суцільно-крійним підбортом. Коли буде відкриватись, буде все гарно, акуратно. Тепер ще що я зробила. Коли обметувала оцю нижню частинку, я обметала боковий шов знизу для розрізу. Стоїть надсічка для розрізу, вона сама нижня по боковому шву. Так от по пілочці обметую оцю частину 3 см вгору за надсічку. Надсічка у нас стоїть тут, а я обметую трошки вище. Тепер зшиваємо плечі і бокові шви до оцієї надсічки для розрізу. Зшиті бокові шви, зшиті плечі, і тепер треба правильно обметати боковий шов. Для цього у нас боковий шов зшитий до надсічки по розрізу. Ось у нас стоїть закріпочка, боковий шов зшитий. Тепер ми прокладаємо оверлочну строчку по лицю, доходимо до цього відрізка, де у нас завершилася строчечка, відгортаємо припуск і продовжуємо оверлочити боковий шов по спинці без цього відрізка для розрізу. Далі запрасовуємо низ, запрасовуємо сам наш розріз і оформлюємо низочок і розріз. Припуски для розрізу розпрасовані, запрасований низочок таким чином. І тепер обробляю кутики для низу і розрізу. Просто складаю лице з лицем, знаходжу цю точечку, де у нас сам підгин. Перед цим я переміряла, щоб розрізи були однакові. Складаю отак. І по лінії запрасованій зашиваю отак низочок. Буде це виглядати потім отаким чином. Все гарно закрито, запаковано. І тепер прокладаю оздоблювальну строчку 0,5 по розрізу і на 0,1 по краю низу. Працюємо з каптуром. На лекалі каптура стоїть намітка під петлю. Орієнтуючись на цю намітку, проклеюємо з вивороту на верхньому каптурі місце під петлю дублерином, посилюючи таким чином це місце, виметуємо петлю, уже розмічаємо її з лиця І зшиваємо верхній і нижній каптур між собою. Потім я проклала оздоблювальну строчечку по верхньому і нижньому каптуру таким чином, щоб вони не створювали потовщення, коли ми зшиваємо між собою верхній та нижній. Тобто в верхньому розвернула припуск сюди, в нижньому розвернула припуск туди. Проклала оздоблювальну строчечку, потім зшила каптури між собою. Далі відвернула всі припуски оцього шва на нижній каптур і проклала строчечку 0,1, перестрочила цей припуск для того, щоб потім було проще його випрасувати з перекантом. Переканта не видно, але він є. Прасуємо каптур, створюючи перекант, і тепер ми можемо прокласти строчечку на 3 см, створюючи куліску для нашого шнурочка. Потім між собою скріплюю верхній та нижній каптур швом 0,5 та вшиваю в горловину. Каптур вшитий, вшиваю його від середини планки. Після того, як вшила каптур, під бортом, отак від згину, огинаю каптур і пришиваю під борт. Отак виглядає вже підшитий підборт. Далі обметую зріз і фіксую підборт по плечу. З каптуром ми роботу завершили. Від крайки до крайки одриваємо дві полосочки шириною 3 см та виготовляємо такі шнурочки для каптура та для зав'язочок на рукав. Просто отак от складаю, отак, перегинаю і відстрочую. Можна запрасувати низочок, поки у нас рукавчик в розкритому вигляді. Один із виготовлених шнурків я розрізаю на 4 рівних частини і пришиваю до рукава. Пришиваю, орієнтуючись на намітку по рукавчику, по лекалу рукава. В нижній шнурочок просто прикладаю і швом 0,5 фіксую. Далі верхній шнурочок пришиваю спочатку, щоб сам шнурочок дивився вгору, припуск був вниз, а потім закриваю припуск, шовчик закриваю і фіксую шнурочок вниз. Тепер рукав зшиваємо, обметуємо, прасуємо шов рукава і підшиваємо низочок. Далі вшиваємо рукав в пройму, орієнтуючись на надсічки. Готова сукня, вшиті рукавчики, в каптур вставлений шнурок. Я його зав'язала отак на одну петлю, щоб трималась ця зборочка, тоді каптур гарно викладається біля шиї і не відтягує саму сукню назад. По планочці зробила оздоблювальну строчечку, або не по планочці, а по пілочці біля планки. Зробила дві петлі і зав'язала шнурочки на рукавчику. Так виглядає зібраний рукавчик. Самі шнурочки зав'язала вузлик тугенький, так гарно затягла. Близько біля вузлика зрізала залишок шнурочка. Потім просто зав'язую на бантик, буде зборочка по рукавчику. Так трошки можна затягти і поправити. Все, сукня готова, можна пришивати гудзики і носити в задоволення.